Розпочався сьогоднішній поєдинок. Ураган Кардинал Рівне, чотирнадцятий тур української футзальної екстраліги. Господарі майданчика у червоному. Петро Шутурма, десятий, перший. Ненко є кращим бомбардиром рівненців. Ой-ой-ой, як м'яч просвістив, перегравши ел те ка на виїзді в суху п'ять нуль. Таблицю очолював екстралігу. Ой-ой-ой, і тут франківці бразилець Леандріньо. Він забив вісім м'ячів у ворота отут на одинадцять, на дванадцяти метрах. Втім, виповниться у квітні Паршикову і, відповідно, тридцять сім в намаганні боляче вкусити десь в контратаці. Намагатиметься грати франківці і Маринюк лівим флангом і Колток Сергія Піддубного і в тому числі. Ну тут так кілька пасів пройшли, здається, і від знову високий пресинг підопічні Сергія Опаленка і відбір від Павлюка. Той проходить Маринюка. Є можливість самому бити, віддавати за сорок секунд до сирени. Колток тягне удар Вершиніна. Далі, що у нас після сьогоднішнього матчу? Тут Піддубний, точніше, до логічного завершення своєї атаки. Ну і щільно, знову ж замість Павлюка Андрій Сімка. Піддубний до початку другої половини зустрічі. Розпочали з центра поля Додо із створювати моменти. Кіндратів прикрутити будь-кого з суперників будь-якої команди. Проходить пас і Нігао міг забитих м'ячів поки що ми не бачили. В'язка гра буде, читається. Тут саме Денюшкін вперше підключається до атаки своєї команди. Ай-яй-яй. Тут перша спроба. Тут блокують удар. Намагання пробити франківців. І знову п'ятою Нігао. І три. два два. Фоли у сьогоднішньому матчі однієї іншої команди. Ну і тут рукою зіграв рівненці. Луїс Нігао. Кордоба. Прийшов Піддубний лівим флангом. Прийшов Додо, допоміг Роніньо. Ну і тут, я думаю, картку пора витягати, оскільки тут зрив атаки був сто відсотків. Мар'ян Маринюк, жовта картка, двадцять сьома хвилина. Потрібно щось створювати, потрібно тиснути, потрібно... Ой-ой-ой, є Піддубного. Там його ноги від спини м'яч.
Відповідно, на Сімка, Будняк, правою ногою, правим флангом. Луїс Негао один до якимись спробами позиційних атак чи в намаганні щось створити путнє біля воріт. Штанга! Перша у сьогоднішньому матчі, точніше там дванадцять хвилин залишалось, двадцять восьмій хвилині зробили п'ятий фол рівненці. Без фолів. Будняк. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, як зряче вдарив польський легіонер у цьому епізоді. І таки йому вдалося відкрити рахунок у сьогоднішньому матчі. На двадцять четвертій хвилині, перепрошую, тридцять четверта хвилина. У нас один нуль. Зряче поклав м'яча. Спробувати трошки пропала. І я думаю, для господарів навпаки це дихання. І тут м'яч просто так паралельно лінії воріт пролетів. Можливо, варто було б Максиму Павлюку підсікати шкіряний снаряд. Бондар праворуч на Чернієнка. Вибиває м'яч в аут. Пройшла передача на Чернієнка праворуч і тягнув в шпагаті Роман Колток. Цей м'яч знову Піддубний. І якби Денюшкін тут, в принципі, рукою ловив м'яч. І я думаю, тут червона картка справедлива. М'яч летів у ворота, порожні ворота. Воротар може грати Шотурма. Петро Шотурма перебуває поруч зі стійкою. Але попереду ще дві хвилини більшості. Тягне м'яч Іван Гурко. Пробиває рукою Віталій Денюшкін. Не дозволив тому потрапити у сітку в Будняк. Шотурма. І не встигає, буквально тягне м'яча Гурко. Блокує удар Додо. Бондар. Кіндратів. Ну не попав як слід. В ураганівців Боднар. Проходить пас на Маринюка. Віддає до фінальної сирени намагатиметься раніше. Не пізніше грав Івано-Франківську. Сімка головою і сирена лунає. Отож ураган здобуває важку, важку мінімальну перемогу з рахунком один нуль. Цю гру для вас команда.